Сьогодні є добрий час для кожної людини передивитися своє життя в світлі Слова Божого і не оправдувати себе, своє життя, свої злі вчинки, не оправдувати той стан, який перебуває в серці людей сьогодні. Скільки сьогодні горічі, скільки зла, скільки ненависті, скільки всього недоброго сьогодні панує в людському серці. І людина знаходиться під впливом образи, під впливом завісті, під впливом злоби. Але Господь, Він хоче дарувати свій божественний мир для вашого серця. А для цього треба читати Біблію. Тоді миром і спокоєм наповниться ваше серце. Бо якщо дивитися постійно телебачення, якщо читати ті газети або дивитися різних експертів, аналітиків, слухати, що вони говорять, то людина приходить в розпач. Скаче давлення, хвороби відкриваються, голова болить, і не видно ніякого виходу, і все печально, все пропало. Але якщо почати читати Слово Боже, то там вихід, там мир, там спокій, там Боже благословіння. Люди, Господь приніс нам на землю мир і спасіння. Він приніс нам благословіння. Покайтеся в своїх гріхах, наверніться до Бога. Він хоче вас благословити. Він хоче дарувати вам життя. Хай вас Бог благословить. Можливо, ви хочете покаятись, сказати: Господи, прости мене за мої гріхи. То ви можете це зробити прямо на цьому місці. І тоді Господь дарує вам життя і спасіння. Він не хоче, щоб ви жили у злобі. Він не хоче, щоб ви жили в залежностях, щоб ви були поневолені дияволом. Але Він хоче дарувати вам світло життя.
Ви мене з ним сняли?
Він хоче дарувати вам спасіння.
Дякую.
Він хоче дарувати вам свободу.
Дякую.
Зверніться до Нього, люди дорогі, поки ще є добрий час. Бо ми не знаємо, коли наш відхід з цієї землі. Ми не знаємо, коли закінчиться земне життя. Багато що можемо планувати для себе, багато про що мріяти. Але чи збудеться все те, про що ти мрієш, один тільки Бог знає. Звернися до Нього, до начальника життя, довір йому своє життя, послідуй за ним на його умовах. Є твої умови, є твоє бачення, розуміння, а є те, як дивиться і бачить всемогутній Бог, який створив небо і землю.
І Він хоче тобі відкритися, Він хоче наблизити тебе до себе і благословити твоє життя. Прийди до Нього, довірся Йому, читай Біблію, молися. Завтра недільний день, іди в зібрання і молися за себе, за свою родину, за Україну, в якій ми живемо. Треба молитися.